Це вам, друзі, не ваш катамаран, це Шкода Суперб третього рестайлінгу. 15 рік, дизельна на механіки, вся в оригіналі. Як по пробігу, так по кузову, ну по всьому. Тому просто давайте на неї поглянемо.
Water's all polluted, beaches all just sewage, and I'm just trying to find my girl before it all is ruined. Hey, water's all polluted, beaches all just sewage, and I'm just trying to find my love before it all is ruined.
Дуже багата комплектація, друзі. Тут ми маємо клімат двохзонний, монітор з USB AUX, Bluetooth підключенням, камеру заднього огляду, мультикермо з круїзом, 207 пробігу, повний електропакет по склопідйомничкам, електродзеркала, електросидіння з пам'яттю, люк. В Шкоді Суперб є люк, друзі. І салончик тут, ну, він дійсно доглянутий і немає ніяких тут якихось слідів використання, пошкоджень. Ну, видно, хазяйська тачка, приємно, приємно в ній знаходитись. А багажник, друзі, ну це ж просто скарб, реально. Ви подивіться, який тут багажний відділ. Якщо положити в задній ряд сидінь, ви зможете тут запхати що завгодно. Власник навіть підлажує ось такі картонки для того, щоб не випачкати ковролін, ви розумієте? В автомобілі встановлені парктроніки по колу, дороге освітлення LED власник встановив. Тут працює кожна кнопочка. Тут сів, поїхав, робити нічого не потрібно. Від слова зовсім. Просто сів і кайфуєш. Друзі, кого цікавить цей автомобіль, придбати можна в місті Кривий Ріг, Генерала Радієвського, 34А. За ціною пишіть, дзвоніть. Автомобілем залишите задоволені. Я вам гарантую, це 100%. Ну, просто 10 балів із 10.